Свято Лаг ба Омер. Ви таке чули, напевно. Чули. Але я вам нагадаю, Лаг ба Омер – це свято в пам'ять про то був такий рабі Аківа, в якого було дуже багато учнів, він був такий розумний. Він квест. Ви, напевно, всі знаєте, що таке квест. Квест – це коли команда... Скільки в нас команд? У нас п'ять команд. У нас є стріли, я бачу, в нас є веселка, в нас є книжка, в нас є вогонь. Хто хоче наступна команда? Ви давайте.
А у нас команда, у нас кома, у нас команда Хаверім.
Як? Да. Команда Хаверім.
Ми з вами будемо знімати кіно. Чи вже я вам даю час? У нас взагалі з вами п'ятнадцять хвилин.
О, зразу вам тепліше буде.
Так, Саша.
І тепер що? А вот это що? А вот это що?
Давайте міняємо станції.
А там? Ні. Е, е, Зв'язано з, е, зі святом. Яких?
У вас сім.
Куди ви далі йдете? На яку станцію?
Яблучко.
Чому хліб? Хліб, тому що риба була дорога, євреї були бідні.
Досвідчені люди, що перемогли насправді всі ми. Тут в нас немає так, що хтось переміг чи хтось програв. Ми всі перемогли, адже ми зібралися всі разом. Ми дуже гарно.
Вона перемогла.
Я, най, най, най. І швидше. Най, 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 най.
Себе. Полюби ближнього як самого себе. Ви всі були на станції «Мудрість Рабі Аківи». Це саме от одне з його таких промовистих побажань було.
Яка працювала, насправді дуже старалася, дуже багато вклало сил в свято.
Так, дякуємо команді, великій команді Хесед Ар'є за проведене мероприємство для старшого покоління і молоді.
Так що далі буде ще в нас заплановано ще три квести, ще два квести на протязі.